Ви тільки подивіться на цю красоту. Це Audi A6 в кузові C8, яка виїхала після наших послуг. А тепер давайте я вам розповім, що ж ми робили, щоб добитися такої красоти. В першу чергу ми затонували скло, лобове скло атермальною плівкою від компанії LLumar 35%. Також наклеїли захисну плівку LLumar на всі глянцеві елементи автомобіля. Ну і, звичайно, зробили полірування кузова та нанесли нанокераміку. Тепер автомобіль має зовсім інший вигляд. А якщо ви також хочете, щоб ваш автомобіль виглядав як ця Audi A6 і виділялася з потоку, звичайно, звертайтесь до нас. Артвош, Арт Детейлінг, Софійська Борщагівка, Травнева 3, Амосова 6. Так що вимазуйтесь і приїжджайте до нас. Ми вас чекаємо.